Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ваша Таурус на поготові, тому зараз будемо карати. Це наш саркастичний проект «Вечір з Яніною». Підпишіться, якщо ще не підписані. Тут ми смажимо ватанів. За вікном майже літнє сонечко, а це значить, що покарання тупоголової вати тепер стануть ще більш спекотні. Минув тиждень, і мій батіг на поготові. Він готовий пройтися по порожніх головах окупантів. Починаємо карати. Але перш ніж почнемо, підпишіться на канал «Вечір», якщо ще не підписані, і поставте дзвіночок. Зробили? Погнали! Почнімо із хронік російського дурдома. Ситуація на болотах нестабільна. І це не жарти. Росія справді поступово перетворюється у болото. Почала з Оренбурзької області. Що з нею відбувається? Короткий коментар від бункерного діда.
Она утонула.
Головна життєва мета росіян – це знищення українців. Тому на такі дрібниці, як ризик прориву греблі в Орську, ватажки орків не звертають особливої уваги.
Еще пару минут назад на этом месте была дамба.
Ммм, які життєрадісні інтонації. Цього пропагандиста відправити кудись під Кринки на Херсонщину. Просто мрію побачити, як він із такими ж істериками тікає від українських еф пі ві-дронів. Смакота.
Но за считанные секунды вода размыла огромный котлован и с невероятной силой. Вы посмотрите, какие волны, которые буквально сносят деревья. Она мчится в сторону поселка.
Ну, чому ж мчиться? Вже прибула. Вивезення русських із місця стихійного лиха налагоджене на сто відсотків. А ні, не на сто, на двісті відсотків. Десь так само, як завантажують евакуаційні човни.
Головы, головы, головы. Нет, нет.
Хтось загрібає ротиком воду, а ось місцева влада льопає водою із власного рота.
Граждане, жители города Орска, моего любимого города, задавали простые вопросы, на которые нужны были простые ответы. И я постарался дать эти ответы. Я сказал им следующее, что ни один орчанин не останется один на один с бедой.
Ммм, орчані. Для нас е, миліше просто орки. Вони, до слова, дуже задоволені злагодженою роботою чиновників. Ось так, наприклад, дуже радісно зустрічають міністрів е, чрезвичайних е, ситуацій.
Министр эм че эс России. Еще бы Путина бы, блядь, пригласили сюда. Вот, я им машу. Я им машу, помашите, помашите. Министр эм че эс России.
А щодо Путіна, так його немає сенсу запрошувати. В Кремлі вже відповіли, що бункерний пильно стежить за ситуацією. З телевізора, мабуть. Але от їздити кудись на місце, дивитися там, як булькають під воду орчані, оце ж не царське діло. Ну, потонули, і що, баби ще нарожають. А хто сумує за втраченим майном? Хе, С В О, ваш вихід. Ідіть, грошенят заробите, і буде вам нове майно. Ну і трохи поцупите мародерське в Україні. Такий же ваш план. Оце щойно була велич російського протесту. Встали з колін однозначно. Але і тут можна почути гарні поради.
Воды нет, получается. Они могли спокойно сделать что-то временное, путепровод. Извиняюсь, блядь, когда Крым присоединили, блядь, провод, путепровод воды ебанули, блядь. А до нас нет. Че, Крымом надо отсоединиться? Речка отсоединимся сейчас.
Правильно, нехай від'єднуються. Свободу Орчанській Народній Республіці. Чи, може, все ж таки Оркській? Навмисне повторюю це кілька разів, аби зафіксували.
Всем помогаем, кроме себя, что нет?
Непонятно почему, и будем до последнего молчать. Зато эм че эс, блядь, областное пишет, нам пиздец. Но зато Оскар, все хорошо, все будет прекрасно.
Пацани, довіряйте М Ч С. Якщо сказали, що п***ть, значить п***ть.
Зато когда нас всех затопит, цветочки точно принесут и мишка поставят.
Оце була правда. І квіточки принесуть, і може ще ООН висловить глибоке занепокоєння. Бог в поміч. Тут вже й сусідній регіон долучається. Ставленники патріарха Гундяєва вже взяли в руки ікони і рятують Курганську область молитвами. Правда, рятують від паводку чомусь із гвинтокрила. Чому? Ну, бо мочить золоту рясу у воді не богоугодно. Господь цього не благословляє. Зате куди більш богоугодно це рятувати окупантів на фронті. Увага до наступного відео.
От лица сил противовоздушной обороны хотелось бы поблагодарить. Спасибо за то, что вы на каждую, каждую просьбу не оставляете без внимания.
Ой вей, це ж РЕБ у вигляді церковного купола на УАЗіку буханці. Бо по-іншому, як збивати бісовські дрони, росіяни вже не знають. На болотах, до слова, на цей жарт образилися. Бо як так? Жартувати про гундяївську ФСБшну церкву і війну неблаголепно.
Церковь, Бог, иконы и все святые оберегают наших ребят на линии фронта.
Звісно, оберігають. Генштаб ось у нас щоранку звітує про кількість убережених за добу ваньок. Співчуття всім загиблим.
Не нужно смеяться над святым. У вас нет ничего святого.
Залізна логіка. Ось оця орчиня могла б легко конкурувати з героїною іншого відео.
Не дорог подарок, как дорого внимание. И оценивать, сколько бы я готова была подарок, это как бы а, с учетом того, что если я хочу делать подарок, как бы я повторяюсь, да.
Не нужно смеяться над святым. У вас нет ничего святого.
Можливо, у нас дійсно немає нічого святого стосовно російських загарбників. Ми розчеловечні. Завдяки вам за ці десять років. А ось окремі росіяни поступово розуміють, що і у Росії немає для них навіть <laughs> сухпайка. Був героєм С В О, а тепер будеш сидіти десь там в Дагестані на сходах і просити грошей на їжу. Ось така повага героям.
Вот так я буду сидеть вот тут. Вот я участник С В О, вот сижу возле районной администрации и прошу деньги на продукты питания, мне кушать вот нечего. Вот посмотрите, вот она, администрация района города Дербента, вот посмотрите, вот. Государство не помогает, никто мне не помогает.
А все тому, що російська держава чудово розуміє, як треба керувати своїми холопами. Ось таке ще до початку великого вторгнення привселюдно заявляли у них в Держдумі. Послухайте.
Будет, конечно, сейчас обидно. Тупыми, голодными и больными управлять легче. Люди, которые могут себе позволить хорошее образование, люди, которые могут себе позволить качественную еду, люди, которые могут себе позволить расширить кругозор, выезжать на курорты, туристические поездки, они становятся чересчур требовательными к власти.
А ще гарний спосіб керування населенням можуть підказати лукашенківські медіашльондри. Давно ми вам не показували прихвостнів картопляного вусаря. Наче не новини дивишся, а <laughs> комедійний фільм.
Польша вымирает.
В стране столкнулись с явлением бездомности среди молодежи.
В Польше продолжают закрываться магазины.
Огромная дыра в бюджете, высокая инфляция.
Каждому третьему поляку не на что жить.
В ряде регионов Польши резко повысился радиационный фон.
Яйца для поляков подорожали за это время в полтора раза.
Польские производители продуктов питания стали массово обманывать покупателей.
Польша еще и сажает в тюрьму всех несогласных с режимом.
Хм, клас. Але повернемося до Московії. Росіяни можуть скільки завгодно говорити про величие, розкручувати військові заводи на трьохзмінну роботу. Але факт залишається фактом. Все це Довго їх тримати в тонусі не буде. Рано чи пізно населення Росії докотиться до талонів на хліб і обміну горілки на мило. Про це навіть колишній професор Російської вищої школи економіки говорить.
Я наблюдаю потрясающую картину самоубийства русской экономики. Это страшная картина, но завораживающая. Смотреть за этим жутко интересно. И все мои коллеги-экономисты это понимают, что мы попали в совершенно потрясающий исторический период, когда великая страна убивает себя, и это, ну, наблюдать страшно, но ужасно увлекательно.
Нам теж дуже захопливо, але б краще росіяни це все робили у себе вдома, а не з танками на чужій території.
Это обратимый процесс?
Уже, наверное, нет. Еще раз, страна – это прежде всего люди. Вот с людьми в России полный швах, потому что Россия теряет население. Никто не поднимался в мире международного сотрудничества. Ни одна страна, замкнувшись в своих границах, подняться не может. Она может быть Северной Кореей, которая делает ракеты.
Ну, так, власне, і сталося. Але куди більш прикро, що приклад світової демократії в особі Сполучених Штатів Америки при цьому перетворюється у сумного віслючка Іа. Чому? Ну тому що тільки ми почали випалювати російські нафтопереробні заводи, як у Білому домі почали натякати, що не дуже то і цим задоволені. А тепер же і міністра оборони Сполучених Штатів напряму питають про їхню позицію. І тут ах, краще б ніколи не чути таку відповідь. Ну, можете послухати у перекладі від наших колег із «Голосу Америки».
The Biden administration has discouraged Ukraine.
Адміністрація Байдена не рекомендувала Україні завдавати ударів по російських ен пе зе. Чому адміністрація Байдена перешкоджає Україні здійснювати одні з найефективніших атак на воєнні можливості Росії?
Certainly, uh, those, those attacks could have, uh,
Безумовно, ці атаки можуть позначитись на глобальній енергетичній ситуації, але, відверто кажучи, я вважаю, що для України краще буде зосередитись на тактичних та оперативних цілях, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу.
The Biden administration doesn't want gas prices to go
Для мене виглядає, що адміністрація Байдена не хоче зростання цін на пальне у рік виборів.
На жаль, так само це виглядає і для українців. Можливість дати по зубах агресору – це ніщо, якщо після цього раптом у Штатах бензин подорожчає на десять-двадцять центів. Ах, це просто ганьба. Друзі, ми зараз продовжимо, але ви підпишіться на канал «Вечір з Яніною», якщо ще не підписані, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Для цього підпишіться на Buy Me a Coffee, Patreon і купу різних ресурсів, які є в цьому описі. Цей проєкт створюється тільки завдяки вам. Монетизація на ньому відсутня, тому допомагайте, і ми будемо створювати із ще більшою потужністю наш проєкт. Поїхали далі.
ДНРи – це не лише так звана Донецька Народна Республіка. Це загалом стан життя будь-якої окупованої частини України. Ворог намагається створити ілюзію, буцімто із Росією життя стає кращим, налаживається. Ось навіть у Мелітополі не так давно робили вуличні опитування.
В Запорожской области и в Мелитополе вместе с Россией происходят положительные изменения. Мы вышли на улицы города, чтобы узнать об этом мнение жителей.
Жить стало легче.
А как это проявляется?
А, во-первых, никто язык не ущемляет мой, праздники мои остались старые, никто мне не навязывает свою веру.
От жаль, що дуже слабо ущемляли цьому ждуну язик, раз він ще говорить.
Мы лично Россию давно ждали, еще как только начался Майдан. Потому что мы русские. Мы хотим разговаривать на русском языке и жить вместе с Россией.
Хм. Так а що ж ви так довго терпіли, чекали? Вас хто тут тримав? Валіза, вокзал, Таганрог. І живіть з Росією. Тільки в Росії.
В Мелитополе происходят изменения во всем. Для начала это ремонт университета, что очень хорошо.
Ммм, який розумничок. Правильно, спочатку Росія вгатить по тобі з артилерії, жахне ракетами, а потім е, беремося за ремонт.
Автобусы пустили, какие красавицы. Наш вообще красивый Мелитополь, это вообще красавица. <laughs> Не, правда. Хорошо, хорошо. Мы вот идем, солдаты военные с нами здравствуются, никаких претензий ни мы к ним, ни тот, здравствуемся, их вроде родные.
Вроді родные, а якщо не поздоровкаєшся, то можуть і розстріляти. Хіба не так? Росіяни інвестують гроші у пропаганду як тільки можуть, і це дає насправді результат. А що ж з нашою, з нашою українською інформаційною політикою в країні, яка десять років перебуває у стані війни? На що ми витрачаємо чималі кошти із бюджету? Правильна відповідь на неймовірно правдивий, з критичним мисленням, цікавий телевізійний марафон. Цікавий він не тільки працівникам марафону, але й народним депутатам.
Тому сонячні електростанції допомагають, але вони не можуть повністю вирішити проблему. Умовно кажучи, зараз вони допомагають приблизно до сьомої вечора. Щоб далі це також працювало.
Ах, просто треш. До речі, пізніше цей депутат від «Батьківщини», звати його Олексій Кучеренко, пояснив, що це була майже акція протесту. Запитання і розмова йому видалися настільки тупими, що він продемонстрував, що заснув.
Тепер я можу сказати, да, я дійсно заснув, бо у вас така нудна передача, такий нудний телемарафон, що його треба закривати якомога швидше. Скільки ми туди витрачаємо грошей? Два мільярди гривень.
Два миллиарда.
Два мільярди на бездарну передачу, в якій сплять народні депутати від того, що нема чим там займатися, розумієте?
Більше, ніж на Верховну Раду.
І тому їх треба розігнати і відновити якусь там або, ну, нормальну конкуренцію е, суспільної думки.
Все вірно говорить пан Кучеренко. Що тут додати? Але є нюанс. Говорить він це на Ютубі Вишка! Так-так. Ось саме так з російської «и». Максимально ватному проєкті, який виліз із Мураєвсько-Медведчуківського телеканалу «Наш». І тут має бути місце для мого покарання і вашого фейспалму. Ну і поки влада в своїх кабінетах насолоджується переглядом політично приватизованого телевізійного марафону, ворог качає тему із наступом на Харків. Є для цього у нього ресурс, немає, ми все одно будемо чинити опір. Величезний респект харків'янам, які після постійних обстрілів все одно тримають хвіст пістолетом. В українському сегменті Ютубу навіть з'явилася певна течія, яка завойовує, судячи з переглядів, прихильність. Адже в бій замість нормальної аргументації в формі телевізійного марафону іде важка зброя – інтернет-тарологи.
Чи здадуть Харків? Я не бачу цього, того що до кінця будуть стояти е, за це місто люди. Ні, не бачу в складі іншої держави.
Центр протидії дезінформації, експерти з медіагігієни. Нащо дійсно все це, якщо у нас є ворожки і мольфари? А якщо щось на фронті піде не так, можна знайти іншого провидця Ютубу, філософа і генія військового мистецтва Олексія Арестовича. Він, до речі, тут нещодавно е, безкоштовно дав пораду, якщо раптом щось піде не так в Україні, якщо її захоплять, програє війну, то е, ось порада, куди треба тікати. Так-так, вам не почулося, Арестович, сидячи за кордоном, радить, куди українцям краще тікати. За два гаком роки щось дуже все змінилося. Тоді ж розповідав про два-три тижні. Тепер куди треба тікати. В компанії, до речі, ватніка Голованова.
Относительно безопасно будет в нейтральных странах. Богатых и нейтральных. Швейцария, Австрия. Но там будет относительно безопасно, потому что они не участвуют в военных союзах, и если война до них дотянется, она дотянется в последнюю очередь, если вообще дотянется. Идеально Швейцария. Можете Швейцарию, да, вот вам, вам туда.
Але правда одна, як би довго нас з вами не годували перемогою, не розповідали, що ось-ось вже влітку закінчиться війна, ми будемо пити каву в Криму, реальність інша. І я дуже втішена, що нарешті в певних регіонах України це зрозуміли і вирішили робити ось такі ролики. Пані та панове, львівський Т Ц К вирішив зняти свою відповідь російським ІПСО. Ворог хоче відбити будь-які бажання ставати до лав З С У. Вкладає в це мільйони євро, боти, ролики про мажорів і все решта. А наші військові пояснюють, в якому війську, якщо раптом ми програємо, опиняться усі мамині черешеньки.
У мене третя група.
У мене студентський.
Вбивство. Це найважчий гріх. Мені віра забороняє.
Я доглядаю за бабусею.
Кругом. Ну что, бойцы, бля, на Берлин?
Росіяни не мають майбутнього. Україна неодмінно виграє. Знаєте, я із неприховано е, огидною е, реакцією ставлюся до так званих хороших русських, але доводиться інколи показувати вам таких персонажів. Ви прекрасно знаєте Леоніда Парфьонова, ну, головного по намеднях. Днями він дав інтерв'ю російському телеканалу «Дождь» і доволі доступно і коротко пояснив усі російські перспективи. За це йому респект.
Все мы виноваты, так вот оно навернулось, но оно наворачивалось, еще продолжает наворачиваться, это еще не, это еще не результат, это все еще цветочки. Ну так ведь развязка-то будет еще хуже, мое убеждение. Для России это будет еще хуже, чем даже все то, что было до сих пор. Ну, не, не важно, не важно. В тот миг, когда замолкнут пушки, для Украины все самое страшное будет позади, а для России все самое страшное будет впереди.
Амінь, православні, греко-католики та іудеї. Ми неодмінно переможемо, але якщо не будемо забувати про те, що без нас Збройним силам України буде ох як важко. Тому не забувайте донатити, якщо ще не вирішили, в який підрозділ іти, а мобілізація – це для вас не порожній звук, то обирайте підрозділи просто зараз. Ходіть на двіжі, наприклад, третьої штурмової, ходіть в рекрутингові центри, якщо вони існують десь поблизу, або читайте інформацію в інтернеті на сторінках того чи іншого підрозділу. Ми неодмінно переможемо завдяки силам оборони України. Ну а ви не забудьте підписатися на наш канал. Тут ми обороняємо Україну інформаційно. І обов'язково поставте дзвіночок, аби сповіщення про наші відео з'являлися у ваших гаджетах. Друзі, наші випуски існують тільки завдяки вам, нашим глядачам. Ба більше, випуски не монетизуються, і ми інколи не встигаємо вам показати ефір на Ютубі, тому що відео перебуває в бані, але ми показуємо вам його на Патреоні і показуємо закритим для спонсорів на цьому ж Ютубі. Тому виберіть опцію, яка для вас є прийнятною. В описі до цього відео є всі способи нам допомогти. Слава Україні! Слава З С У! Залишайтеся на цьому каналі і передивіться минулі відео. Можливо, щось прогавили. Це вечір. Обіймаю вас, друзі. Па-па.